Повість врем'яних літ. Літопис давньокиївський за Іпатським списком. Переклад на українську Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. Частина 11. У літо 6524 1016 рік прийшов Ярослав на Святополка. І стали вони з обох боків Дніпра, і не зважувалися напасти ні ці на тих, ні ті на цих. І стояли так 3 місяці один проти другого. І почав воєвода Святополків роз'їжджати вдовж берега і докоряти новгородцям словами: «Чого ви прийшли з отим кульгавим, ви ж теслі, от і заставимо вас хороми нам зводити». І почули це новгородці й сказали Ярославу: «Завтра ми переправимося на них, якщо хто не піде з нами, то самі вдарим». А були вже заморозки. І стояв Святополк між двома озерами, і всю ніч він пив із своєю дружиною. Ярослав же на ранок приготував дружину до бою і засвіт переправився. І, висадившись на березі, відштовхнули човни від берега, і пішли супроти них, і зійшлися у полі, і була січа люта. І не могли печеніги через озеро прийти на поміч, і протиснули воїв Святополкових до озера, і зійшли вони на лід, і став перемагать Ярослав. Побачивши це, Святополк втік і переміг Ярослав, а Святополк же втік до ляхів. Ярослав же сів у Києві на батьківський стіл, і було тоді Ярославові літ 28. У літо 6525 1017 рік Ярослав увійшов у Київ, і погоріли церкви. У літо 6526 1018 рік прийшов Болеслав із ляхами і зі Святополком на Ярослава. Ярослав же зібрав багато русів, варягів, словенів і вийшов супроти Болеслава і Святополка, і прийшов до Веленя. І стали вони на протилежних берегах Бугу, і був у Святослава кормилець і воєвода Будий. І почав Будий збиткуватись над Болеславом словами: «Ось почекай, пропоримо кілякою черево твоє товсте», бо був Болеслав великий і важкий, такий, що й сидіти на коні не міг, зате був розумний. І сказав Болеслав дружині своїй: «Якщо вас не діймає сором за збиткування такі, то я сам загину». Сів на коня, кинувся в ріку, а за ним вої його. Ярослав же не встиг приготуватися до бою, і переміг Болеслав Ярослава. І Ярослав утік із 4 людьми до Новгорода.
Болеслав же увійшов у Київ зі Святополком, і сказав Болеслав: «Розведіть дружину мою по городах на прокорм». І так було зроблено. Ярослав же прибіг до Новгорода і хотів утікати за море, і посадник Костянтин, син Добрині, із новгородцями порубали лодії Ярославові і сказали: «Ми можемо ще битися за тебе з Болеславом і Святополком». І почали збирати гроші по 4 куни з мужа, і зі старост по 10 гривень, і з бояр по 18 гривень, і привели варягів, і заплатили їм гроші, і зібрав Ярослав воїв много. Болеслав же сидів у Києві, а окаянний Святополк сказав: «Скільки є ляхів по городах, убивайте їх». І перебили ляхів. І Болеслав утік з Києва, захопивши великі багатства, і бояр Ярославових, і сестер його, і Настаса з Десятинної церкви, який обманом втерся до нього в довір'я, приставив до награбованого майна і людей багато вивів із собою. І гради червенські захопив собі і повернувся у свою землю, а Святополк почав княжити у Києві. І пішов Ярослав на Святополка, і переміг Ярослав Святополка, і втік Святополк до печенігів. У літо 6527, 1019 рік, прийшов Святополк з печенігами силою грізною. І Ярослав зібрав багато воїв і вийшов супроти нього на Альту. І Ярослав же став на тому місці, де був убитий Борис, і здійняв руки до неба і сказав: «Кров брата мого вопіє до тебе, владико, відомсти за кров цього праведника, як помстився за Авелеву кров, осудивши Каїна на стогнання і трусіння, так зроби й цьому». І коли помолився, сказав: «Брати мої, хоч тілом ви й відійшли звідси, та молитвою своєю допоможіть мені проти ворога цього, убивці зарозумілого». І після того, як сказав це, пішли один проти одного, і поле ляцьке покрили обидва війська множеством воїв. І була тоді п'ятниця, і сходило сонце, і зійшлися обидва війська, і була січа люта, якої ще не було на Русі, і за руки хапали один другого, і рубалися, і сходились тричі, аж кров долинами текла. І надвечір переміг Ярослав. А Святополк утік, і коли він тікав, то вселився в нього біс, і розслабли кістки його. І не міг він сидіти на коні, і несли його на носилках. І принесли його до Берестя, ті, що тікали з ним. Він же говорив: «Біжіть бігом зі мною, женуться за нами».
Отроки його посилали назад подивитися, чи не гониться хто за ними. Й не було нікого, хто би гнався за ним вслід. Він же, лежачи, немощний, підхоплюючись, казав: «Ой, гоняться, оно женуться, біжіть, біжіть!» І не міг витримати на одному місці, і перебіг ляцьку землю, гнаний гнівом Божим, і перебіг у пустинь між чешською і ляцькою землею, і тут закінчив своє зле життя. Праведний суд настиг його неправедного, і по відході з цього світу прийняв Святополк муки окаянного. Показана вочевидь послана йому Богом смертельна рана, яка жорстоко кинула його смерті, і після смерті терпить він, зв'язаний, вічні муки. І є могила його в тій пустині і до наших днів, і виходить з неї сморід нестерпний. Се Бог з'явив так на показ князям руським, хай коли таке вчинять, знають про це. І вони, коли зроблять подібне зле братовбивство, таку ж приймуть кару, та ще більшу від цієї, оскільки вже знають, що було. Сім бо помст прийняли Каїн, убивши Авеля, Ламех 70, оскільки Каїн не знав, що прийме помсту від Бога, а Ламех знав кару, яку поніс його прародич, вчинивши вбивство. Сказав бо Ламех своїм жонам: мужа убив на шкоду собі і юнака убив, чим наніс сам собі рану. Ось тому, сказав, 70 помст належить мені, оскільки, сказав, знаючи це, робив. То Ламех убив двох братів Єнохових і взяв собі їхніх жінок. Цей же Святополк, новий Ламех, що народився від перелюбу, що повбивав братів своїх, синів Гедеонових, такий і цей був. Ярослав же повернувся й сів у Києві, утер піт із дружиною своєю та показав перемогу і труд великий. У літо 6528 народився в Ярослава син, і дав він ім'я йому Володимир. У літо 6529, 1021 рік, приходив Брячислав, син Ізяслава, онук Володимира, на Новгород, і взяв Новгород, захопив багатьох новгородців і майно їхнє, і пішов знову у Полоцьк. І коли дійшов до Судмирі ріки, Ярослав вийшов з Києва і на сьомий день догнав його тут, і переміг Ярослав Брячислава, і новгородців повернув у Новгород, а Брячислав утік у Полоцьк. У літо 6530 прийшов Ярослав до Берестя, і в цей час Мстислав у Тмуторокані вийшов і пішов на Касогів.
І почув про це Редедя, князь Касозький, і вийшов супроти нього, і стали обидва війська один проти одного, і рече Редедя Мстиславові: чого ради губити дружини свої, але зійдемося самі і поборемося, і коли здолаєш ти, візьмеш майно моє, і жону мою, і дітей моїх, і землю мою. Та коли я здолаю, то візьму все твоє. І сказав Мстислав: буде так. І, з'їхавшись, сказав Редедя до Мстислава: не оружжям будемо битися, а боротьбою. І щепилися боротися кріпко, і боролися довго, і почав знемагати Мстислав, бо Редедя був здоровий. І рече Мстислав: Пресвята Богородице, поможи мені. І коли здолаю цього, то зведу церкву в ім'я Твоє. І це сказавши, ударив ним об землю, і вихопив ніж, і вдарив його ножем у гортань, і зарізав тут Редедю. І пішов Мстислав у землю його, і забрав усе майно його, і жену його, і дітей його, і дань наклав на касогів, і прийшов у Тмуторокань, і заклав там церкву Святій Богородиці, і збудував її, і стоїть вона й до сьогодні у Тьмуторокані. У літо 6531 1023 рік пішов Мстислав на Ярослава із козарами й касогами. У літо 6532 1024 рік, коли Ярослав був у Новгороді, прийшов Мстислав із Тмуторокані до Києва, і не прийняли його кияни, і він же сів на стіл у Чернігові, а Ярослав був у Новгороді тоді. Цього ж літа повстали волхви у Суздальцях, перебили стару челядь по диявольському напученню і бісівському підступу, говорили, що ці тримають запаси. І смута велика, і голод великий були по всій тій землі. Ішли всі люди по Волзі в болгарську землю, привозили жита і так вижили. Почув Ярослав про тих волхвів і пішов у Суздаль, половив волхвів, одних повиганяв, а других покарав, і сказав таке: за гріхи Бог насилає на якусь землю голод, чи мор, чи посуху, чи інші кари, а чоловік нічого не знає про те. І повернувся Ярослав, і прийшов у Новгород, і послав за море по варягів, і прийшов Акун із варягами, і був Акун той сліпучий, і плащ у нього золотом тканий. І прийшов він до Ярослава, і пішов Ярослав із Акуном на Мстислава. Мстислав же, довідавшись про це, виступив назустріч їм до Листвина. Мстислав же з вечора зготував до бою дружину і поставив сівер на чолі проти варягів, а сам став з дружиною своєю на правім і на лівім крилі.
І була ніч, була темінь, і грім, і блискавка, і дощ. І сказав Мстислав дружині своїй: вдарим по них. І пішли Мстислав і Ярослав супроти, і зіткнулися чільні варяги з сіверою, і труждалися варяги, рубаючи сівер. А після цього вдарив Мстислав із дружиною своєю і почав рубати варягів. І була січа люта, і коли спалахували блискавки, зброя виблискувала. І була велика гроза, і була січа сильна і страшна. І побачив Ярослав, що терпить поразку, і втік із Акуном князем варязьким. І Акун тут загубив плащ свій золотий. Ярослав же прийшов до Новгорода, а Акун пішов за море. Мстислав же засвіт рано побачив порубаних, полеглих своїх сівер і варягів Ярославових, і сказав: хто цьому не порадіє? Це лежить сіверянин, а це варяг, а моя дружина ціла. І послав Мстислав за Ярославом, кажучи: ти сиди на своєму столі в Києві, оскільки ти старший брат, а мені буде ліва сторона Дніпра. І не посмів Ярослав у Київ іти, доки вони не помирилися. І сидів Мстислав у Чернігові, а Ярослав у Новгороді, і сиділи в Києві мужі Ярославові. Того ж літа народився у Ярослава другий син, і дав ім'я йому Ізяслав. У літо 6534 1026 рік Ярослав зібрав воїв много і пішов до Києва і уклав мир із братом своїм Мстиславом біля Городця. І розділили по Дніпру руську землю. Ярослав взяв оцю праву сторону, а Мстислав ту ліву, і стали жити мирно і в братолюбстві, і припинилися усобиці і смути, і настала тиша велика у землі руській. У літо 6535 1027 рік народився третій син у Ярослава, і назвав він його Святославом. Літо 6537 1029 рік було мирне літо. А в літо 6538 1030 рік Ярослав узяв Белз, і народився в Ярослава четвертий син, і назвав він його Всеволодом. Цього ж літа ходив Ярослав на чудь і переміг їх, і поставив город Юр'їв. У це ж врем'я помер Болеслав Великий у ляхів, і була смута велика в ляцькій землі, і повстали люди, і перебили єпископів, попів і бояр своїх, і була у них смута.
У літо 6539 Ярослав і Мстислав зібрали воїв багато і пішли на ляхів, і знову зайняли городи червоноруські і завоювали ляцьку землю, і багато ляхів привели і поділили їх між собою. І посадив Ярослав своїх по Росі, і живуть вони там і по сей день. В літо 6540 1032 рік Ярослав почав зводити городи по Рсі. У літо 6541 1033 рік Мстиславич Євстафій помер. А в літо 6542 1034 рік Мстислав вийшов на лови, захворів і помер, і похоронили його у церкві святого Спаса, яку сам і збудував. При ньому було зведено її в висоту настільки, що й стоячи на коні не можна було досягти рукою. Був же Мстислав дебелий тілом, червонощокий, з великими очима, хоробрий у битві і милостивий. Найбільше любив дружину, багатства не жалів для неї, ні в питті, ні в їді не спиняв. Після цього прийняв владу його Ярослав і став одновладцем руської землі. Пішов Ярослав у Новгород і посадив сина свого Володимира у Новгороді, а єпископом поставив Жидяту. І в той час народився в Ярослава син, і назвали його В'ячеславом. І коли перебував Ярослав у Новгороді, то прийшла йому звістка, що печеніги взяли в облогу Київ. Ярослав же зібрав багато воїв, варягів і словен, і прийшов до Києва, і ввійшов у город свій. І було печенігів безліч. Ярослав же виступив із города, зготував дружину до битви, поставив варягів посередині, а з правого краю киян, а по лівому крилі новгородців, і стали перед городом, а печеніги почали наступати, і зійшлися на місці, де нині собор Святої Софії, митрополія Руська, а тоді було там поле за городом, і була січа люта, і ледве здолав надвечір Ярослав, і побігли печеніги в різнобіч, і не знали, куди біжать, і одні втікачі утонули у Ситомлі, інші ж в інших ріках. І так загинули, а решта їх побігла невідомо де і бігає й до сьогодні. Того ж літа посадив Ярослав Судислава, брата свого, у поруб у Плескові, за наклепом у злому замислі проти себе.